Вітаю, друзі і підписники каналу Успішний експеримент, з вами Олег. На календарі 16 червня 2024 року. Знаходжусь на ділянці у замовниці. Дякую вам, що дуже красиво відреагували переглядами стосовно відео про формування персиків та їх помилки. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться, буде відео ось тут. Дуже корисна, цікава інформація, як привести персик в запущеному стадії в результаті помилкових операцій стосовно формування та обрізки. Подивіться, неважливо, скільки вам років, відео буде корисне і для новеньких глядачів, також для досвідчених садівників та огородників. Може, щось для себе візьмете корисного. Відео мої направлені на користь і інформування в той момент, коли це потрібно і необхідно. Ну а також показую наслідки тих операцій, які ми зробили чи навпаки не зробили. От сьогодні буде відео на ту тему, коли ми не зробили тої обробки, коли повинні були зробити. Ну, не я не зробив особисто, а конкретно на цьому дереві ця обробка не була проведена. Отож, бо про що буде тема сьогоднішнього відео? А тема буде наступна: це ознаки маніліозу, точніше вже наслідки від непроведеної обробки по захисту дерева навесні. Ну і перед оглядом прошу вас підтримати україномовний контент, поставити лайк, підписатися і натисніть на дзвіночок. Дякую вам наперед, приємного перегляду. Значить, трішечки повернувся до основного. Хочу сказати, що огляд буде декількох дерев абрикос, на ділянці їх декілька, і покажу, вже бачимо ось такі у нас результати. В принципі, ще хотів би підкреслити, цьогоріч обробки деякі ми могли і пропускати, але не основні. Які саме основні, додивіться, обов'язково скажу назву препаратів і коли їх потрібно проводити. Стосовно погоди, навіть на старих запущених деревах, які у нас ростуть, ну за двором, наприклад, на вулиці, які ніхто ніколи не обробляв, оце точно діє правило абрикос один раз на 10 років. Оце саме той рік в цьому році, коли у нас весна була дуже, дуже м'якою, без дощів, без холодів, навіть безвітряною, коли пройшло максимальне запилення, і така хвороба, як маніліоз, у нас просто не розвилася, і дерева, в принципі, гарно запилилися. Це той рік, коли, напевно, я можу стверджувати, що дійсно був такий успішне запилення, і, як ми бачимо, бачите, у нас є досить такий непоганий врожай. Ну і зараз детально розкажу, які обробки проводили, і головне наслідки покажу на наступному дереві. Так, друзі, ось я перейшов на наступний абрикос, йому вже п'ятий рік, я так бачу по зовнішнім ознакам, по висоті. Дивіться, у нас є ось така гілка, добра гілка, в принципі, вся плодова. І що ми на ній бачимо? Ми бачимо тільки запилених 4 абрикоса.
Ось дивіться, наслідки маніліозу. Бачите, шип. Ось, на ньому навесні була плодова квітка, яка квіла так само, як і це. Но тут у нас ознак маніліозу значно більше, і вона вразила нашу квіточку. Дивіться, бачите, оце майбутній абрикос був навесні. Ось дивіться, навіть видно, що він такий крупний був. Тут у нас виникає і камедетечення, це типова проблема, хвороба для кісточкових культур персика, абрикосу. І саме головне, про що я вам казав на початку відео, що потрібно було зробити. Перша і найважливіша наша обробка – це бордоська рідина. Коли ми даємо 500 грам негашеного вапна, пушонки і 300 грам мідного купоросу. І проходимо, коли дерева ще в дуже сплячому стані, немає ще в нас не набрякання бруньок, просто коли дерево ось так знаходиться взимку, тобто ще не проявляє жодних ознак того, що воно готове до вегетації. Друга обробка – це у нас перед цвітінням проводив, це Актара плюс Скор. Я робив так, коли у нас вже бруньки були набряклі, не на цих деревах, а вдома. Це я зараз нагадаю, у замовниці приїхав на дачу. От. Значить, робили Актара 1,6 і Скор 3 грама на 10 літрів води. Це у нас іде інсектокарицид плюс фунгіцид. Добре працює на персику, курчавість обов'язково вбиваємо, а також попереджуємо хворобу маніліоз на абрикосах. Головна основна хвороба. Так, ну і найголовніша обробка – це препарат Сігнум. Новий препарат, який гарно показує свою ефективність. Можете записати. Перша обробка, як я казав, це бордоська рідина. Друга обробка Актара плюс Скор. Третя обробка Сігнум. Сігнум – це на початку квітіння. І також другу обробку проводимо з Сігнумом, коли у нас кількість відсоток цвітіння десь дорівнює, ну, десь середина цвітіння. Коли ви бачите, що вже бруньки, які перші зацвіли, відцвіли, а які були в бутонах, вже розпущені. Ось тоді проводимо другу обробку сігнумом. Якщо погода дощова, обов'язково застосовуємо там з інтервалом 3 дня. Ну, наприклад, ви обробили сігнумом і пройшов дощ. От ви на наступний день після дощу, тільки все в пазухах листя, тут бруньок просохло, звертайте на це увагу, то проходимо мідь-вмісними препаратами, можна мідян екстра, можна Тапсін М, ну Тапсін М більше по хвороб, в принципі, Тапсін М можна пройти. Ось так. І не забувайте вже, звичайному, зараз у такому стадії, у такій стадії розвитку наших плодів ми можемо захистити від клястроспоріозу.
Препаратами будь-якими, я зараз не буду вдаватися в назви. Можна, головне, читайте на пакуванні, щоб було захист від клястроспоріозу, той же самий Тапсін М, якщо мені не зраджує пам'ять, або можна мідьвмісними препаратами, можна фунгіцидами. Ось бачите, оці ось крапочки, це вже клястроспоріоз, і на деяких плодах я бачив ознаки іржі. Як правило, вони виникають на тих плодах, які в нас знаходяться в полутіні або тіні. Ось, наприклад, крона у нас тут не дуже гарно розвинена, відкрита, так? Тому тут можемо бачити ось такі вже ознаки. Ось дивіться, висить у листі, і я вже бачу перші ознаки клястроспоріозу. В принципі, це на смак ніяк впливати не буде, буде дещо жорсткувата шкірка самого плоду. Так, ось я вернувся до того дерева, з якого починав свою розповідь інформативно. Ось дивіться, ось такі плоди. Також є початок уже клястроспоріозу, тому не нехтуйте цією обробкою і не забувайте, що обробки закінчуються після того, як ви вже побачили готовий врожай. Дивіться, тут у нас, звичайно, і тля є, яка так полюбляє молоде листя, молодий приріст. Ось уже бачимо, іде певне повільне забарвлення абрикос. Ну, ось такий рік. Ось дивіться, також вам підтвердження хвороби маніліозу. Ось тут уся оця гілка плодова, шикарна, вона могла бути завантажена ось такими плодами. Замість двох їх висіло би 5-6. От, натомість їх висить 2. Бачимо, що ось у нас був плід, так? Ось був плід, 2, 1 я впустив, і ось іще 2. Бачите, сухі. Тому по обробкам я вам розповів. І також дивіться, що у нас лежить. Починається сіра гниль. Вже можна, в принципі, працювати препаратом Свіч. Там 10 днів термін очікування. Зараз якраз дощі йдуть, тому працюємо і не нехтуємо цією обробкою. Ось. Бачите, яка хвороба, да, це у нас сіра гниль вже починає свирепствувати, прогресувати. Так, ну що, друзі, ось ці теми основні, які хотів би вам сьогодні освітлити, допомогти, в тому числі і зараз по обробкам, що потрібно зробити, і взагалі по найважливішим обробкам з весни, починаючи з самого рання, як тільки у нас почало трохи тепліти і, звичайно, вже зійшов сніг. Стосовно інших обробок на персиках та абрикос, шукайте у підказках протягом відео, вони будуть знаходитись ось в цьому правому бічному куті. Ну що, на цьому кажу вам дякую в першу чергу за лайки ваші, за підтримку каналу, за підтримку мене особисто.
Слідкуйте за відео, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, пишіть ваші коментарі. Мені дуже цікаво та приємно читати кожний з вашого коментаря. Також долучайтесь до мене в друзі на Facebook, робоча сторінка буде в описі під цим відео. Є засоби захисту рослин. Можу скинути вам каталог, оберете щось для себе. На замовлення від 1000 гривень, доставка безкоштовна. Ось, ну на цьому в мене все. Дякую вам, миру всім, тихого життя, як то кажуть. Бережіть себе і на зв'язку з вами Олег, канал Успішний експеримент. Па-па.